Доброго дня! Які думки про вас правдиві? Загальний розклад. Правдиві саме те, що ви людина, яка вийшла з підвішеного стану, з бездіяльності, відбулося зцілення у вашому житті, ви визначилися. Ви зрозуміли для себе, що є саме тим шансом, тією можливістю, яка в подальшому змінить вашу ситуацію. Ну, або які думки про вас правдиві? Хтось все ж таки думає, що ви знаходитесь на виборі по відношенню до особистого життя. Бажаєте змінити ситуацію, зцілити, тому що те, що ви маєте на даний момент, вас не задовольняє. Якщо перейти саме на особистості, то чоловік думає саме про інформацію, яку отримав по відношенню до вас або від вас. І він чітко розуміє, що ви самодостатня людина. Якщо раніше він і не мав чіткого розуміння по відношенню до вашої особистості, хто ви є насправді, то на даний момент він чітко розуміє те, що відбувається, спостерігаючи за вами, він на даний момент має чітке визначення, що ви самодостатні по відношенню до власної реалізації, і що ви змінюєте, трансформуєте саму ситуацію. Якщо раніше ви не використовували шанс можливості, то на даний момент пішли в нове починання. Да, якщо певний період і знаходились в негативному емоційному стані, безресурсному, то на даний момент, власне, займаєтесь тією справою, яка подобається вам. Ви мудра, самодостатня людина. Ви не забажали знаходитися, можливо, саме в ситуації, незрілій ситуації для вас, або саме переключили свою увагу з особистого життя, інфантильної поведінки. Яким чином ви повинні для себе розуміти інфантильне? Ну, тобто, якщо ви самодостатня людина, ви можете реалізовуватися, ви можете досягати результативності, але в деякий момент ви переключили увагу саме на взаємодію з людьми, які для вас, взаємодія з якими для вас безрезультативна. І в деякі моменти ви чітко розуміли для себе, що дані стосунки, взаємодія з даними людьми, вона для вас безрезультативна. То залишатися в стосунках взаємодії з даними людьми – це незріло, інфантильно. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви маєте потенціал, ви повинні діяти. І оце є для вас результатом. Ви повинні проявлятися. І ви ще от саме, які думки про вас правдиві. Чоловік насправді на даний момент чітко розуміє, хто ви є, тому що попередньо він думав, що ви Маленька дівчинка. Чоловік з минулого, чоловік ресурсний, який сам зруйнував благополуччя і достаток з вами. А в потенціалі він міг би мати позитивний результат. Маніпулював ситуацією. Замість того, щоб брати відповідальність за дані стосунки, взаємодію з вами. Хоча в даних стосунках є кохання, але й була конкуренція або конфлікти. Вищі сили говорять правосуддя. У вас є потенціал. Якщо чоловік цього не розуміє, то, можливо, зрозуміє, що у вас є все ж таки потенціал почати все спочатку. Хоча, поки що, можливо, йому здається, що буде важко досягнути щастя, радості, благополуччя і достатку. Тому що він вас бачить саме жінкою в холодних енергіях, яка може відсікти його прояв. Ну, його саме те, як він бачить ситуацію, або як він бачить вас, він знаходиться в ілюзіях. Йому потрібно подивитися з іншого боку на дану ситуацію. Ваші стосунки можуть мати позитивний результат, якщо ви будете вкладатися обоє в дані стосунки. Якщо будете проявлятися з почуттями, а не з маніпуляціями. Якщо не будете закриватися одне від одного. У вас є потенціал досягнути щастя, радості, благополуччя і достатку. Ну, тому що це доленосні стосунки. Вищі сили спостерігають за вами. Ви зустрілися саме ті люди, які кохають одне одного, яким дана можливість побудувати стосунки взаємністю в коханні. Для жінки, якщо й була негативна ситуація, або вона знаходилась в негативному емоційному стані, тобто те, що негативно відбувалося або відбувається на даний момент, це все можливо змінити. З часом, проявляючи терпіння, вкладаючись, працюючи над даними стосунками, на досягнення взаєморозуміння одне з одним, ви зможете досягнути позитивного результату. Дякую.